сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували в Генштабі за минулу добу. Найгарячішими залишаються Покровський та Новопавлівський напрямки. Ворог активно діє на Лиманщині та Сіверщині. Ще один вектор наступу – Харківщина. Бої точаться за Вовчанськ та Куп'янськ. Про те, що відбувалося на Східному фронті за минулу добу, далі в нашому огляді.
Хоч як би ворог не намагався замаскуватися та окопуватися, наші пілоти шукають краще. Дронарі бригади «Хартія» методично і системно винищують техніку і особовий склад росіян. Артилерія та розвідувально-ударні групи Б П Л А прикордонної бригади «Гард» під Вовчанськом розгромили ворожі укріплення, ліквідували гармату, Б М П, засоби зв'язку та місця запуску Б П Л А. Знешкодили шістьох окупантів. Вовчанськ – нездоланне, але повністю знищене росіянами місто. Тут постійні бої. Ці кадри від батальйону «Вовкодави» п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади, які тримають оборону позицій на цьому напрямку. Бійці розповідають, як ворог змінив тактику.
Активність вся проходить під землею. Копають собі підземні ходи, тобто ті ж самі тунелі, їх там укріпляють, як вони тільки можуть. Це іменно підземні роботи. Ми не можемо заглянути під землю і подивитися, що там під землею.
На Куп'янському відтинку бригада «Буревій» за тиждень знищила майже сотню окупантів, вразила десятки дронів, зруйнувала понад тридцять укриттів. А також вивела з ладу радіообладнання та підірвала важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Бійці чотириста дванадцятого полку «Немезіс» сил безпілотних систем виявили та ліквідували чотири самохідні артилерійські установки «Коксан» на Луганщині та Запоріжжі. Це одна з найдалекобійніших ствольних артсистем. Їх армія Р Ф передала Північна Корея. На Лиманському фронті противник не полишає спроб увійти в бойові порядки наших захисників, але його впевнено зупиняють, зокрема, бійці шістдесят шостої бригади. Зачистили сховок із росіянами, окупанти мали шанс здатися в полон, але відмовилися, тож їх закидали гранатами. А це підбірка уражень ворожих Б П Л А від прикордонників «Феніксу». Майже сотня збитих ударних дронів «Молнія», понад два десятка розвідувальних «Зала». Підрозділ «Сігнум» успішно працює на Лиманському напрямку. Мотоцикл «Буханка» та заблукалий окупант зупинилися назавжди. А на Сіверському відтинку допомогли суміжникам зупинити нічний штурм. Точними ударами не дали ворогу на М Т Л Б просунутися вперед. Московити продовжують тиснути від Серебрянки до Виїмки з метою окупувати всю сіверську агломерацію. Але наші захисники, серед інших бійці вісімдесят першої аеромобільної бригади, не дають ворогові закріпитися. Дрони підрозділу «Апачі» миттєво ліквідовують виявлені цілі будь-де – у полі, посадці чи фортифікаціях. Серебрянський ліс – одна з найскладніших ділянок фронту впродовж всієї війни. Бойовий медик Луганського прикордонного загону за свої ротації допоміг понад ста вісімдесяти пораненим.
Бувало таке, що там треба було просто терміново тіпа вивозити, тому що ну, він вже от там найближчим часом міг би все. І бистренько на квадрик посадили, до лодки відвезли, і все, і він поїхав.
Все, і все нормально.
Аеророзвідка шістдесятої О М Б Р зафіксувала сенс цієї війни для російського окупанта. Еф пі ві виніс ворожого піхотинця, з якого висипалася купа грошей. Тільки от скористатися ними він уже ніколи не зможе. Під Покровськом у смузі відповідальності сьомого корпусу Де Ше Ве українські військовики також натрапили на росіянина з торбою банкнот, який їхав мотоциклом. Ціна його життя також вельми символічно розлетілася полем. На Покровському напрямку єгері з шістдесят восьмої бригади показали результат своєї роботи зі знищення логістики ворога. Праворуч згоріла буханка, ліворуч Нива і далі ще багато інших рештків машин. Оператори еф пі ві-дронів окремого загону «Крила Омеги» перетворили на брухт гаубицю противника. двадцятитрирічна Чері приїхала з Італії в Україну і пішла в Зе Се У помститися за загибель коханого. Уже понад рік бомбить ворога з важкого дрона «Вампір» в сто п'ятдесят п'ятій бригаді.
Постійно. Кожних, е, кожних п'ять хвилин то крило, то F P V, е, то мінометка може накрити, то градом може накрити, то артилерія може накрити, все тут може бути. Скажу так, е, на пілотів е, охота. У мене от страх, коли я на вампірі вертаюся, просто страх, що зараз за мною хтось буде йти. Бо я розумію, що тут не тільки я.
На Новопавлівському керунку бійці сорок шостої бригади показали кадри роботи по росіянах у районі Філії. Попри складнощі, завдають ворогу максимальних втрат. Підрозділ «Катран» із тридцять п'ятої бригади морпіхів напрацьовував майстерність у знищенні дронів-ждунів. Росіяни садять свої еф пі ві з боєкомплектом на узбіччях, на дахах будинків чи відкритій місцевості, де чекають на появу нашої техніки чи піхоти. Пілоти протидіяли дроном-бомбером «Лінза». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.